Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде трохи незвичайне відео. Це не буде відео не огляд, не розпаковка. Це буде відео таке трохи поговорити. Я хочу поміркувати про ті міфи, які існують щодо читання книжок, і розповім про ті речі, які книжки вас не навчать робити. За останні три роки я прочитала близько п'ятисот книжок. Думаю, за років шість-сім я прочитала близько тисячі книжок, і у мене все ж таки <laughs> є якийсь досвід, і, ну, мені так здається, право говорити про те, а що так, книжки – це дуже важливо, це допомагає вам бачити життя не тільки зі своєї точки зору, познайомитися з іншими точками зора, зору, але все ж таки в суспільстві є така ідеалізація книжок і а, якісь такі завищені, якісь такі очікування, що книжки, книжки зможуть вам багато чого а, допомогти зробити, але а, мені здається, все ж таки не все можуть <laughs> книжки. Хочу трошки про це поговорити більш детальніше. А отже, існує такий міф, що книжки допоможуть вам стати розумною людиною, допоможуть вам досягти успіху. А частково так, я з цим згодна, але а, також книжки можуть вам і не допомогти в цьому. Але все ж таки мій підхід до книжок трохи інший. Я частіше читаю книжки для задоволення, і для мене, в принципі, прочитати книжку – це щось типу подивитися серіал чи подивитися фільм, хоча я дуже давно не дивилася фільмів, мені якось це не дуже цікаво, але все ж таки для мене читання – це про проведення часу. І все ж таки хочу наголосити на тому, що зараз є безліч різних способів сприймати інформацію, наприклад, проходити якісь курси чи сприймати інформацію через відео. Тобто, ну, не треба зациклюватися тільки на книжках. Звісно ж, книжки, вони допомагають більш детальніше, більш якось концентрованіше зануритися в тему, але також деяким людям легше сприймати інформацію, наприклад, на відео. А і також, якщо це знову ж таки якась більш прикладна інформація, то поки книжку напишуть, поки її видадуть, пройде два чи три роки, набагато легше, можливо, знайти якогось, якусь людину, яка навчає чомусь більш прикладному, чи пройти якийсь курс, і ось так отримати інформацію. А також щодо того, що книжки допомагають досягти успіху, це таке ж також таке двояке, знаєте, питання, тому що а, якийсь час тому я багато книжок читала саме про саморозвиток, про тайм-менеджмент, про те, як досягати успіху. А, але читання – це все ж таки більш такий пасивний спосіб проведення дозвілля, спосіб сприйняття інформації. І я читала багато книжок про те, як стати успішною, але нічого для цього не робила, чи там робила дуже маленькі кроки. І якщо ви просто читаєте, звісно ж, ви не зможете стати просто бізнесменом, і просто якщо ви там книжку прочитаєте про ем бі ей там за десять днів, чи про там тайм-менеджмент, чи там як знайти те, що ви насправді бажаєте. Ну, я багато таких книжок прочитала, але ну, це мені в ті часи не допомагало і робити якісь кроки, тому що в мене було багато страхів і всього такого. А, і з цього перетікає другий пункт про те, що а, я читала багато книжок про психологію, а, про те, там, як знайти себе, як а, знайти те, що ви хочете, як зрозуміти себе і так, як подолати якісь там умовно дитячі травми. Але саме читання книжок, мені здається, не допоможе вам подолати ваші психологічні проблеми, тому що, наприклад, якщо я, я буду казати про себе, то а, мій такий великий прорив <laughs> якби в різних планах стався саме тоді, коли я почала а, працювати в терапії з психологом. А, а до цього я читала багато книжок, там, як знайти себе, як там подолати всі ці травми, але ну, це мені не дуже допомагало, тому що психолог – це таке дзеркало, яке вам віддзеркалює те, що ви говорите, який допомагає якби подивитися на себе зі сторони. А якщо от ви читаєте просто книжку, це, ну, ви все ж таки не можете подивитися на себе зі сторони, а все ж таки для якби такої психологічної роботи потрібен діалог, потрібна людина, яка вас буде направляти. Ще один міф щодо читання книжок – це якщо ви будете читати книжки, у вас буде великий словниковий запас, ви зможете а, вербально виражати свої думки чітко, ви зможете гарно говорити. От щодо мене, у мене це взагалі не спрацювало. Не, ну, зараз я так вже знімаю довгий час відео, я розмовляю, але читання книжок мені в цьому майже взагалі ніяк не допомогло. До речі, я колись викладала англійську мову, і все ж таки говоріння і читання – це дуже різні скіли. Ну, у мене так працює, не знаю, можливо, у когось по-іншому, але от коли я практикувала читання, чи там, наприклад, аудіювання, то я була, якби, розвивала свою майстерність саме в цьому. А я колись давала екзамен ай ел ті ес, і ну, я займалася якби самостійно, підготовувалась, і не дуже багато часу приділила саме навику розмовляння. І саме <laughs> цей навик у мене був там найгірший, і у мене я отримала найменше балів, ну, із тих навиків, які я здавала. Тобто у мене, наприклад, був максимальний бал за читання, максимальний бал за аудіювання, тому що я їх практикувала. Але от те, що я практикувала читання, мені не допомогло нормально говорити. І все ж таки моя думка, якщо у вас є проблеми з тим, щоб виражати думки свої якби вербально, <laughs> через рот, словами, то саме треба практикувати цю навичку. І читання в цьому не допоможе. Я, наприклад, почала знімати відео для Ютубу десь в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, тобто у мене вже практика чотири роки, і десь перші рік чи два у мене були з цим прям проблеми, і мені доводилося перезаписувати свої відео багато разів, тому що я могла там тільки сказати одну фразу, потім я щось забувала. В принципі, зараз це також трапляється, тому що я зараз переходжу на українську мову, вже два роки записую відео українською мовою, і деякі слова я все ще забуваю, і я так ставлю на паузу, і потім мені доводиться перезаписувати відео знову, тому що якісь слова я забуваю, чи просто я там багато слів можу просто тупити, забувати. І особливо, коли я починала записувати свої відео, я їх записувала російською мовою, і мені там прям люди, ну, це, знаєте, <laughs> писали, там, ну, багато людей було, напевно, з Росії, і вони там, в принципі, люблять всіх хейтити, і вони мені писали, що я справляю враження дуже неосвіченої людини, що у мене маленький словниковий запас, напевно, я така дуже дурненька, що я не можу а, там два слова зв'язати разом. Ну, мене це не дуже задівало, тому що я знала, що я читаю багато книжок, що я освічена людина, просто я не можу а, виражати ці слова е, якби через рот, якби якось так. А, і також ще скажу так, що якщо ви ніколи не записували відео, от вам з іншої сторони екрану легко судити, що от тут треба було сказати ось так, а тут було треба сказати ось так, а у вас взагалі маленький словниковий запас, але якщо ви не, ніколи не записували відео, ви не знаєте, наскільки може це бути складно. І нещодавно мені моя мама каже: ой, у тебе щось зі словниковим запасом, його якось треба розширювати. Я не знаю, як розширювати словниковий запас, тому що я читаю по сто сорок — сто вісімдесят книжок на рік, а я думаю, у мене нормальний словниковий запас, але а, все ж таки читання книжок, а, якби це більш пасивна така діяльність, а говоріння, висловлювання своїх думок а, вербально – це інша навичка, яку треба практикувати окремо. Я, наприклад, більше десяти років займаюсь періодично в різних театральних студіях, на різних а, курсах акторської майстерності. Це мені, звісно, що допомагає, але ну, я як людина така інтровертна, як людина колись була така дуже, мені складно взаємодіяти з людьми, але я над цими навичками працюю і Якби я порівнюю себе <laughs> з, з тим, якою я людиною була умовно в дві тисячі десятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в двадцятому роках. Я бачу свій результат, але оцей мій навик записування відео, говоріння, він ніяк не залежить від читання книжок. Тобто, якщо ви хочете класно говорити, дуже тако, такими пишномовними реченнями, <laughs> то вам треба практикувати саме цю навичку. Читання – це про трохи інше. А також хочу сказати, що читання ніяк вам не допоможе дізнатися про адекватні, нормальні романтичні стосунки, ну і також стосунки з друзями трохи менше, але саме про такі любовні історії хочу поговорити. Знову ж таки, якщо це не психологічний нон-фікшн, а зазвичай в книжках історії кохання вони придумані, і вони придумані спеціально, щоб ви хотіли читати далі. Там зазвичай є якісь драми, буває якісь там аб'юзивні відносини, бувають якісь такі ненормальні відносини. А, тобто, ну, знаєте, про нормальні, адекватні партнерські відносини там, між, умовно, чоловіком і жінкою було б читати не цікаво. А читати цікаво про якийсь треш, про коли там хтось комусь розбиває серце, коли, коли хтось по комусь страждає, коли є якась драма, коли там вони не можуть бути разом. Це, в принципі, така основна теза в любовних романах, це чому вони не можуть бути разом, як вони ці перешкоди долають. Бувають різні варіанти. Наприклад, от, ну, мій <laughs> улюблений троп, в принципі, в романтичних книжках – це від ворогів до коханців. Але я розумію, що мені цей троп подобається в книжках, але якщо, ну, про реальне життя казати, це, ну, дуже така а, була би неприємна історія, тому що я знаю, що якщо людина веде себе як мудак, якщо вона а, там іншу людину не, ні у що не ставить, якщо вона не поважає цю людину, а, ну, то напевно навіть там, якщо буде якась пристрасть, якщо навіть буде якийсь такий фейерверк емоцій, а, то, то ну, це не про нормальні партнерські відносини. Ну і в принципі такі романтичні історії і в книжках, і в фільмах – це про драму, це про такі емоційні гойдалки, а в реальному житті ці емоційні гойдалки кажуть про те, що партнери а, такі не дуже, <laughs> не дуже у них здорові відносини. І також хочу окремо сказати про жанр dark fantasy чи там dark романи, а, наприклад, книга «Переслідування Аделіни», там, де дуже нездорові відносини, а, але вони Виглядають так, немов роман, якась така романтична історія, але знову ж таки, ну там, в принципі, в книжці є дисклеймери, що там вона містить дуже такі неприємні сцени, відверті. Але знову ж таки хочеться прям писати дисклеймер, що це тільки якась така збочена фантазія авторів, що в реальному житті не треба шукати таких відносин, не треба їх повторювати. І ну, все ж таки романтичні книжки мало чого вас можуть навчити про відносини в реальному житті. Тому що, наприклад, в романтичних книжках є умовно така героїня, а ось цей її любовний інтерес, він дуже такий змальований, він зазвичай там чоловік високий, з пресом, з щелепою гарною, він зазвичай там мільйонер, чи багатий, чи там виграв мільйон. А і зараз дуже мало романів, в яких змальовується чоловік, ну, такої більш такої середньої якоїсь зовнішності, там він невисокий, він там не з пресом, ну, такий він звичайний хлопець. А чи, наприклад, якщо казати про книжку п'ятдесят відтінків сірого, ми розуміємо, що також цей Грей, він мільйонер, і якщо б це був умовний там Вася сантехнік, там з надлишковою вагою, який там заробляє якусь умовну там триста доларів на місяць, то головна героїня б не захотіла б там з ним займатися тим, чим вона займалася з Греєм, і це було б не так цікаво читати. Тобто, знаєте, трошки все ж таки романтичні історії, вони трохи відірвані від реальності. І а, якщо ви хочете дізнатися про, якби, про партнерські відносини, як їх побудувати, то все ж таки це більше треба, не знаю, читати книжки нон-фікшн, чи йти до психолога, пропрацьовувати всі ці штуки, щоб зрозуміти, як побудувати а, такі нормальні романтичні відносини. А ще один пункт, про який я хочу з вами подискутувати, це про те, що якщо міф про те, що якщо ви будете читати багато книжок, ви зможете якби в них розбиратися, що ви будете таким якби літературознавцем, а, і ви зможете аналізувати книжки, як вони побудовані, в які сенси в них закладені. А, і я хочу сказати так, що а, все ж таки, якщо ви хочете більш глибоко досліджувати книжки, досліджувати ті сенси, в яких, які в них вкладені. Я зараз кажу не про жанрову літературу, а більш про таку класичну, напевно, про якусь таку більш високу полицю. А мені здається, що все ж таки просто читання таких книжок недостатньо, треба читати також літературну критику, треба досліджувати, як читати саме такі книжки, як їх, як знаходити такі скриті сенси в цих книжках. Наприклад, для цього можу порадити книжки Ростислава Семківа «Як читати класиків» і «Як писали класики». Ростислав Семків такий відомий український літературознавець.
Я трошки з цих книг дещо почерпнула. Ну, в принципі, я вивчала літературознавство, літературознавство як основний предмет в університеті, писала диплом по зарубіжній літературі, по творчості Рея Бредбері. А, і що мені сподобалося у Ростислава Семківа, що він якби розрізняє різні види літератури, немов такі сходинки. Тобто, якби на першій сходинки а, така література, в якій немає якихось таких а, закладених більш глибоких сенсів. Це, наприклад, книжки більш жанрової літератури, якраз це, наприклад, детективи, чи книжки фентезі, чи романтичні історії. Це книжки більш такі почитати для розваги, тобто ми слідкуємо за сюжетом, але не намагаємося шукати якихось таких скритих сенсів. І також існують книжки більш такої високої полиці, наприклад, книга Умберто Еко «Ім'я Троянди», але такі книжки можна читати на декількох рівнях. Тобто є такий перший рівень, який ми бачимо, це також така більш детективна історія, вона цікава, за нею цікаво спостерігати, але також в цих текстах є якісь більш глибокі сенси, там є також посилання до інших творів, інших авторів, книжок. А, і якщо якби ви якби такий літературознавець, якщо ви прочитали багато інших книжок, ви можете зрозуміти ці відсилки, ці посилання і читати таку книжку більш на глибшому рівні. А також, коли я, наприклад, там вчилася в університеті на перших курсах, я там а, читала, наприклад, про книжки. Ну, ми вивчали умовно книжки Мандри Гуллівера чи Робінзон Крузо, і для мене, ну, до цього ці книжки були такі більш дитяча література, але виявилося, що там умовно Робінзон Крузо – це книжка про те, як, як там про становлення капіталіста, про те, як там він а, почав якби створювати навколо себе якби таке домашнє господарство, як умовно у нього з'явився робітник, оцей П'ятниця, а чи, наприклад, Гуллівер, я там вже не пам'ятаю, але це було про протистояння якихось двох політичних партій. І за цим цікаво спостерігати і, в принципі, цікаво якби читати таку літературну критику і розуміти, що там мандри Гуллівера – це не просто історія про те, як людина потрапляє до якогось світу, там, де маленькі такі <laughs> люди, і як там він з ними взаємодіє, це історія і про щось більше. Хоча, до речі, я все ще не читала якихось таких більш літературних досліджень щодо Гаррі Поттера, хоча я нещодавно подивилася відео Емми Антонюк, про Гаррі Поттера, і вона так дуже швиденько каже, що там є також багато літературних алюзій на інші твори англійської літератури. Ну і це, в принципі, не дивно, тому що Роулінг, вона взагалі викладачка, здається, англійської літератури була за освітою, вона там, здається, в школі викладала англійську літературу, тому вона читала багато англійських книжок, і, наприклад, там якийсь там лист там Рона чи там щось таке, це немов переспів Чосера, як, яко, як, якого я повинна була вчити в університеті, але я вже не пам'ятаю, про що там було. Але також цікаво ці штуки відмічати, що там історія – це не просто історія, а що можна якби знаходити якісь алюзії про те, що відбувається в, в світі, якісь алюзії чи посилання на інші книжки, і також в це цікаво ниряти і розуміти, наскільки горизонти книж- книжки розширюються. Але знову ж таки, щоб всі ці штуки, деталі підмічати, для цього потрібно докладати зусиль, читати літературну критику, там, чи дивитися, чи слухати подкасти літературних критиків. А, і, ну, все ж таки читати літературу не тільки жанрову, не тільки фентезі, умовно романтичні історії, не детективи, а також можна виділити якусь частину часу на прочитання більш класичної літератури, літератури чи на літературу високої полиці. Хоча от щодо, наприклад, Уліса Джойса, я не можу взагалі його читати, я починаю читати і після другого речення мій мозк каже: все, до побачення, я кудись пішов погуляю. <laughs> Напишіть в коментарях, у кого як справи саме з літературою такою класичною чи літературою високої полиці. І, напевно, останній міф на сьогодні – це міф про те, що читання книжок допоможе вам написати свою книжку. Хоча, в принципі, здається, це цитата Стівена Кінга, що для того, щоб написати свою книжку, треба багато писати і багато читати інших авторів. Я частково з цим погоджуюся, тому що, наприклад, якщо ви хочете написати умовний детектив чи фентезі, ви повинні знати, як будується сюжет, як там, ну, умовно, які існують такі сюжетні ходи, сюжетні лінії. Ви можете подивитися в інших книжках, що вам подобається, що вам не подобається. Хоча я скажу про себе, що якийсь час тому я скуповувала багато книжок про те, як писати книжки, і ось ця поличка верхня у мене це десь двадцять книжок про те, як писати книжки. І я там майже всі ці книжки прочитала, але майже мені вони ніяк не допомогли написати свою книжку, хоча у мене було декілька ідей щодо своєї книжки. Але знову ж таки, це як з книжками про саморозвиток чи там про тайм-менеджмент.
там, чи по психології, що одного читання недостатньо, треба щось робити. І зазвичай в таких книжках не дуже м, такі, знаєте, поради, які можна а, в своєму житті використовувати. І якщо казати про мене, десь півтора роки тому я а, пішла на курс Method Writing. Це такий курс трохи незвичайний письменницької майстерності. Це американський метод, який переклала українка, і вона зараз викладає по цьому методу. І саме цей курс мені допоміг більше писати, відкриватися. І там, в принципі, не про те, як побудувати сюжет, чи про те, як не про те, як там писати про свого героя, а там трохи інший підхід, і, в принципі, мені він допоміг писати. І також в писанні ще важливо ком'юніті, тобто, ну, ті люди, які, які будуть давати зворотній зв'язок щодо ваших книжок, і все ж таки мотивує писати книжки, коли я знаю, що там кожен четверг будуть інші люди очікувати мої тексти, і там ми читали всі ці тексти один одному, давали зворотній зв'язок, і саме це мені допомогло писати більш частіше. І, до речі, перші студенти курсу вже опублікували свої перші книжки. В принципі, ці книжки вже є в продажі. Я думаю, залишу посилання на ці книжки під цим відео. Отже, це такі мої роздуми щодо того, в чому вам можуть не допомогти книжки. Хоча, знову ж таки, якщо я кажу про себе, для мене читання книжок – це більш про дозвілля, про те, щоб отримати задоволення, а не отримувати якусь користь. Я, мені, я читаю, тому що мені це подобається, і а, навіть якщо це не дає ніякого результату, крім того, що я знаю, що я прочитала книжки, мені все одно це подобається. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.